Thank God it's Friday.
Слава Богу, що п'ятниця.
Finally, the weekend is near.
Нарешті, вихідні вже близько.
Friday.
П'ятниця, ура! Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую.
The weekend countdown starts now.
Зворотний відлік до вихідних починається зараз.
It's almost time to relax.
Час відпочивати майже настав.
Just one more day.
Ще лише один день.
Friday is the light at the end of the tunnel.
П'ятниця – це світло в кінці тунелю.
Weekend mode activated.
Режим вихідних активовано.
Friday vibes only.
Тільки п'ятничні настрої.
Last push before freedom.
Останній ривок до свободи.
Friday is the best day of the week.
П'ятниця – найкращий день тижня.
The weekend is calling.
Вихідні кличуть.
Hello, Friday, my old friend.
Привіт, п'ятниця, мій давній друг.
Work hard, Friday harder.
Працюй наполегливо, п'ятницю святкуй ще завзятіше.
The weekend is almost here.
Вихідні вже майже тут.
Friday feels like freedom.
П'ятниця відчувається як свобода.
Finally Friday.
Нарешті п'ятниця.
Friday is the reward for surviving the week.
П'ятниця – це нагорода за пережитий тиждень.
It's Friday, time to unwind.
П'ятниця – час розслабитися.
Ready for the weekend.
Готовий до вихідних.